Наше місто готується відзначити свою чергову річницю з дня народження. В цьому році нам виповнюється 59 років. На честь цієї дати міською владою за сприяння народного депутата України Олександра Єдіна заплановано низку цікавих культурно-масових заходів. Так, 8 червня о 10 годині в приміщенні КДЮ США за номером 1 відбудуться фінальні ігри спартакіади області з волейболу серед жінок та чоловіків. Об 11 годині в міському спорткомплексі імені Тузовського фінальні ігри першості Кіровоградської області з баскетболу серед жінок та чоловіків. О 16 годині для вас в парку культури та відпочинку відбудеться урочисте відкриття третього регіонального хореографічного фестивалю «Барви рідної землі». Фестиваль пройде за підтримки народного депутата України Олександра Єдіна. О 17 годині 30 хвилин цього ж дня, 8 червня, на міському стадіоні матчева зустріч ветеранів футболу серед команд «Металург» та «Авангард». А в неділю, 9 червня, з 10 години на центральній площі міста відбудеться урочиста вітальна програма фестивалю «Барви рідної землі» з нагоди 59-ї річниці міста Світловодськ. З 10 години вітрильна регата з виходом учасників до розважального комплексу «Бриз». Об 11 годині в міському палаці культури гала-концерт фестивалю «Барви рідної землі». Міський спортивний комплекс імені Тузовського запрошує любителів баскетболу на фінальні ігри першості області з баскетболу серед жінок та чоловіків. Першість відбудеться об 11 годині, нагадую, в міському спортивному комплексі. З 17 години 30 хвилин на міському стадіоні громадська організація «Наше місто» проводить святковий розіграш подарунків до дня народження міста. З 18 години грає духовий оркестр.
Шановні жителі Світловодська та гості нашого міста, дозвольте мені від себе особисто та від народного депутата України Єдіна Олександра Йосиповича запросити вас на центральний стадіон на концерт, який відбудеться до дня народження нашого міста.
Кульмінацією концерту стане виступ заслужених артистів України братів Дмитра та Назарія Яремчука. Чекаємо вас о 18 годині 30 хвилин.
У кабінеті міського голови відбулося останнє перед святкуванням Дня міста засідання організаційного комітету. Організатори вкотре запрошують мешканців міста відвідати всі заходи, які заплановано. Начальник управління культури Надія Клукар нагадала, що 8 червня о 10 годині у православно-просвітницькому центрі відкривається виставка робіт аматорів декоративно-ужиткового мистецтва «Гармонія душі», на якій будуть представлені роботи більш як 30 майстрів. А у міський парк культури та відпочинку запрошуються діти та дорослі. В рамках проведення хореографічного фестивалю «Барви рідної землі» на вас чекає цікава розважальна програма «Аквагрим», катання на атракціонах та фотосесія. І все це розпочнеться о 14 годині. В місцях, де проходитимуть масові заходи, працюватиме виїзна торгівля. На засіданні оргкомітету мова йшла ще і про проведення в п'ятницю генерального прибирання міста. До речі, особливо старанні до толоки долучилися раніше. Студенти ПТУ за номером 5 підготували клумби на узбіччі біля парку культури та відпочинку, а працівниці медицини, соцзахисту та терцентру садили сальвії і чорнобривці.
6 червня світловодські журналісти відзначають своє професійне свято. Багаточисельні вітання надходять на нашу адресу від міської влади, від глядачів та читачів, друзів, знайомих. І все це приємно, бо журналісти звикли завжди залишатися в тіні на фоні масштабного інформаційного простору. Адже наше завдання – висвітлювати події, що відбуваються в різних сферах діяльності міста та району. І робити це потрібно швидко та якісно. До речі, міський голова Юрій Котенко на святковому заході відзначив роботу телебачення, преси та радіо професійною, що, звісно, приємно.
Усі ті статті в пресі, які сьогодні ми читаємо, вони на дуже високому професійному рівні. І я вам раджу так тримати таку ж планку високу, тому що громада наша сьогодні цікавиться всіми тими подіями, які проходять на території. І так як ви їх їм подаєте, я вважаю, що це дуже фахово і професійно. Хочу виділити колектив ТРК «Веселка» під керівництвом Олени Василівни Гуртової, які, незважаючи на ті всі перешкоди, які йшли в бік телекомпанії, вона достойно вистояла. Дуже професійний колектив. Я вам бажаю, Олена Василівна, так тримати.
Тим часом Юрій Котенко вручив фахівцям-журналістам грамоти за сумлінну працю, за вагомий внесок у розвиток журналістики, за формування громадської думки та з нагоди професійного свята. Цього дня було відзначено керівництво телекомпанії «Веселка» в особі генерального директора Альони Гуртової та редакторів міських газет, кореспондентів, які щодня збирають для глядачів, читачів та слухачів потрібну та цікаву інформацію, дизайнерів, фотографів та відеооператорів, які разом з журналістами забезпечують своєчасність виходу інформаційних матеріалів. Той, хто працює на нелегкій, але водночас досить цікавій ниві журналістики, заслуговує на відзнаку та подяку за свою щоденну, але таку улюблену працю. Усіх журналістів зі святом! Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
У сусідньому Комсомольську 3 червня пройшов турнір, присвячений відкриттю стадіона «Фламінго». На футбольний матч було запрошено і команду світловодських гравців 2004-2005 років народження комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, які змагалися з командою Кременчука «Кремінь» та командою Комсомольська «Фламінго». Наших юних спортсменів тренує Андрій Скворцов. Це вже не перше змагання. За 2 роки хлопці вже дізналися, що таке перемога. І цього разу Світловодськ не підвів. Господарів поля розгромив з рахунком 7-1, а з кременчужанами гра закінчилася рахунком 3-1 на користь наших земляків. Тож чергові тренування у рідному спортзалі розпочалися з урочистостей, на які завітали батьки та гості, аби поздоровити юних переможців.
Наши спортсмены радуют город Светловодск своими результатами и еще раз доказывают, что у нас есть надежная замена нашим ветеранам, хорошая команда, которая будет прославлять город Светловодск не только на областных соревнованиях и на всеукраинских. Вы молодцы. Хотелось бы отметить вашего тренера Скворцова Андрея Федоровича, ваших родителей и, конечно, вас, и поздравить вас от городского головы, от Юрия Котенко, от управления молодежи и спорта с этим результатом.
Василь Мороз вручив кубок та м'ячі капітану команди Віталію Щербині, а кожен гравець отримав медаль за зайняте перше місце. Але, звичайно, не була б такою яскравою перемога, якби не підтримка батьків, які не лише вболівали за дітей, а й є їх добрими наставниками.
Хотелось бы большое спасибо сказать организаторам турнира в лице руководства клуба «Фламинго», Городу Комсомольску, детям нашим за их самоотверженную боевую игру. Они всех нас очень сильно порадовали. Дай бог, чтобы это не последний раз. И дальше у них было рвение, не пропадало. И большое спасибо нашему тренеру Андрею Федоровичу. И хотим ему вручить вот такую подяку от родителей. И медаль.
Андрій Скворцов у свою чергу подякував батькам за розуміння та підтримку, і не лише моральну.
Я хотел бы, чтобы у нас вот за полтора года мы провели 6 турниров, из них 4 первых и 2 вторых. Чтобы мы на этом на самом деле не останавливались, а выигрывали. Договорились с вами?
Керівництвом футбольного клуба «Фламінго» місто Комсомольськ визначено кращих гравців. Тож кращим бомбардиром визнано Даніїла Тельмінова.
Я забив в фіналі, ми грали за перше місце два гола. Перший я забив об воротаря, другий мені подавали угловий, і я коленом забив.
Тренер команди Андрій Скворцов відмітив Юрія Пешехонова як кращого воротаря, адже з 12 голів він пропустив лише один. Тренер назвав тебе кращим гравцем. Скажи, за що?
Ну, що я стояв дуже добре на воротах і ловив всі, не усі м'ячі, ну один пропустив. Мене назначили кращим воротарем.
Капітан команди Віталій Щербина говорить, що гравці згуртовані і готові надалі захищати честь міста. Отримавши медалі за зайняте перше місце, спортсмени не розслабляються, а розпочали нове тренування ще з більшим ентузіазмом, адже попереду ще не одне змагання, і футболісти, розуміючи, яку взяли планку, не збираються знижувати свої результати. Що ж, побажаємо побільше голів у ворота суперників. Вікторія Атамась, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».